Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. Сьогодні в нас цікаве відео, ми подивимося, як виглядає іспанська бєдронка. Її назва це Меркадона. І ми з вами по ній зараз погуляємо і подивимося, які косметичні засоби тут продаються. Ну, не тільки косметичні засоби, звісно, що це в нас магазин як Бєдронка, тобто продуктові магазини, але давайте подивимося. Ми звернемо увагу виключно на косметичні засоби. Покажу вам, як виглядає косметичний відділ. Що саме цікаво в Іспанії, наприклад, подивіться, які великі гелі для душу. Тут рідко знайдеш гель для душу, який буде <laughs> в розмірі 250 мл. І їх тут просто, як то кажуть, до вибору, до кольору. І всі вони ось такі здоровенні баняки по 750 мл. Ще мені подобається тут, а в Меркадоні, що тут багато дуже цікавих продуктів для волосся. От, наприклад, цей шампунь для кудрявого волосся, я зараз користуюсь ним, і він мені дуже подобається. Також я користуюся ось такою, скажімо так, маскою незмивашкою, як я її називаю, теж для підкреслення кудрів. Класна штука. Ще в моїх планах спробувати ось таке щось, але поки що мені вистачає засобів для волосся, тому поки не буду купляти, але дуже-дуже це все цікаве. Ось такі різні продукти для різних типів волосся. Те, що мені подобається, що в іспанських магазинах багато продуктів саме для кудрявого волосся і для того волосся, яке потребує, скажімо так, хорошого зволоження, тому що тут багато в іспанців кудряве волосся, і воно, скажімо так, не дуже слухняне.
Знову, я так розумію, таке серум для волосся, яке залишати після вже миття, масочки 2 євро, спрейчики 2,50, знову двохфазні, кондиціонер серії Repair і шампунчик, звісно. Ось такі цікаві тут. Ага, у нас ще серії, ну, звісно, для об'єму. Одним словом, до вибору, до кольору, всім всього, скажімо так, всім вгодять. Все. Ага, для дітей знизу є ще серії, не без того. Давайте подивимося, що в нас далі. У нас далі це в нас милко для рук, плюс таке от запасове з євро 50, я так розумію, тут літр. Це, я не знаю, це якась вода запахова, я не знаю, до чого її використовувати, але ну таке продаються. Щось для манікюру, щіточки, знову милко для дітей, різні види мила, всі по євро 30, як бачите, і мило кускове. До речі, мила небагато тут кускового, от і все. Буквально, дивіться, 3 євро. Да, 3 євро якась така марка іспанська і гліцеринове за євро. Іспанці не користуються багато милами, вони користуються гелями для душу. Тому вибір тут ось такий великий саме гель для душів, великі банки літрові. Дуже цікавий оцей, мені подобається, з такими часточками. Ванілька дуже гарно пахне. Ось. Дуже цікава ось ця серія Atopix для чутливої шкіри, або ось цей такий натуральний, ось за 2 євро. Ну, одним словом, є що вибирати. Вибору дуже багато і, чесно кажучи, ага, я тут ще не зняла. Дивіться, тут у нас ще є серія від випадіння волосся. Ой-ой-ой. І детокс шампунь. Одним словом, ага, і для чутливої шкіри ще є. Одним словом, ну для всіх, просто для всіх. Не вгодити не вийде. <laughs> Ось. А це що у нас таке? Ага, це в нас пінка для волосся, для стайлінгу теж є. От такі от по 2 євро всього, да? На польські це 8 злотих. Пантін, лаки для волосся по євро 80, гелі по євро 50.
А ось є такий фруктіс, теж гель по 2,75.
Ще мені подобається, що в Меркадоні дуже великий вибір різної парфумерії. А я так розумію, що це, скажімо так, підробки, <laughs> замінники відомих парфумів, але ціни просто чудові. Я не знаю, як з тривалістю, я ще їх не пробувала, але, чесно кажучи, кортить мене щось придбати і подивитися. Ціни різноманітні, дивіться, з сумочкою разом 15 євро, парфум ось такий і сумочка. Я думаю, це досить вигідно. Ось, або ось такі теж набори подарункові, можна собі вибрати, ну або якісь більш дорожчі, ось за 11 євро, за 12 євро, да, різні такі цікаві формати <laughs> в формі м'ячиків. Одним словом, дуже-дуже, ага, дивіться, які цікаві, теж по 4 євро всього, наприклад, лавандовий запах. А ну, давайте я його понюхаю. Я думаю, що це якісь такі місти для тіла. О, запах, дивіться, запах чаю і якогось такого бризу. Запахи взагалі дуже приємні, тому сказати, що це щось геть погане, не знаю, як з тривалістю, але в цілому непогано. Дивіться, тут є ще багато-багато фарб і продуктів до макіяжу. Тут є звичайні марки, як, наприклад, Maybelline Fit Me, а також саме косметика з Deliplus, тобто це їхній виробник. До речі, іспанці дуже-дуже хвалять цей виробник, кажуть, що ця косметика досить непогана. Давайте подивимося ближче. Ось такі і лаки для нігтів, і помадки. По 3 євро помадка, як бачите. Такі якісь лімітовані <laughs> палетки тут з макіяжу з аніме, я так розумію, для підлітків. Давайте подивимося. Ага, ну такі досить крейзі трошки відтінки, але в цілому дуже цікаво. Давайте ще подивимося, що тут є. Як ви бачите, тут є цікава серія з алоє і з оливкою, так як Іспанія – це, скажімо так, країна алоє і оливок, як же ж без цього обійтися, як же ж тут, скажімо так, щоб не було кремів з алоє і оливками. 250 мл коштує всього євро 50. Ось, дивіться, дуже цікаві. О, дивіться, яка цікава штучка. Це є розова олійка за 4,80.
Клас. Або олійка з розмарину, олійка з мигдалю 200 мл за 3,40. Кремчики для рук за 1 євро 30. Клас, каріте. Давайте подивимося. Ух ти, я дуже здивована, але дуже класний склад. На другому місці масло ша. Я думаю, що я візьму оцей крем, спробую. Візьму його десь так ззаду. Ось. Дуже класний. Спробуємо. Давайте. <laughs> Так, що в нас ще є цікаво? Репарадура, кремчики для рук, всякі різні, для ніг. Ага, всякі змивашечки. Ось таким, до речі, я користуюся. Це є вода з овсяна вода в спрею. Це типу замість тоніку. Мені подобається класно. Ну, це різне для обличчя, але я не користувалася ще цими. Цікава серія, яка не має олії, oil free. Мабуть, для шкіри жирної. Дуже цікава серія. Тонічки, кремчики без олії. Можливо, своїй сестрі візьму такі. Вона якраз не хотіла з оліями нічого мати. Цікаво. Така масочка. О, цікаво, цікаво. Маск некомедогенна. Матуюча. Цікаво. Серія для чутливої шкіри. Це теж oil free, без олій. Формула. Це SPF 50.
Я так розумію, це від зморшок, різні серум, зволожуючий серум, демакіяж тут у нас є за 2 євро і двохфазні за 2 євро. Дуже гарна ціна для чоловіків. Також догляд. Одним словом, що тільки масочки, такі тигрики.
Ось є тут різні, звісно, проти загару, від сонця засоби. Як же без того, як то кажуть. О, якась дуже цікава серія, дивіться. Бальзамчик з мандаринками, з того, що я розумію, або скраб з кавунчиком. Має пахнути, мабуть, дуже класно, але тут, на жаль, відкривати нічого не можна. Одним словом, до вибору, до кольору. Ціла серія для депіляції. Ну, ось так це все виглядає. Ціни дуже приємні. Наприклад, SPF 250 коштує 6 євро. Це не є дорого. Це взагалі не є дорого. Дуже хороша ціна. Якби мені треба було, я б взяла, але так, як мені поки не потрібно, то пробувати не буду. Ось так це виглядає. Ось так виглядає цей відділ. Ну, скажу так, один з моїх любимих, що вам ще сказати. <laughs> До речі, о, дивіться, що я побачила цікавенькі. Такі накладні вії, ух ти. 8 євро. Правда, дороговаті, як на накладні вії, 8 євро, ну не знаю, мені здається, дороговато. Ось. Ось так от. Надіюсь, що вам сподобалося. Па-па-па-па.